Людей нашої держави, а це взірець для людей всього світу. Вони показали, як вони мужньо можуть захищати свої родини, своїх діток, свої домівки і всю свою країну. Ми їм дуже вдячні за захист. І саме в сьогоднішнє свято, в сьогоднішній день ми хочемо їх привітати, подякувати їм за цей захист і побажати їм скорішої перемоги та миру. Дітки підготували для них вітальні слова. Єгорчик, слухаємо тебе.
Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Мир панує завжди, спокій навкруги, щоб діти і не знали це слово вороги.
Угу.
Хай буде перемога, життя тут процвітає, бо кровом Божа Матір усіх огортає.
Дашуня?
Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Так. І зараз я хочу, щоб Паша сказав свій віршик.
Були веселими і відважними, сильними, мудрими і поважними. Зі святом. Дякуємо за захист.
Так, дітки, дійсно, ми всім воїнам дякуємо за захист. Пам'ятаємо, що на них покладена зараз дуже велика відповідальність. Вони хочуть, щоб у нас було щасливе мирне дитинство, щасливе мирне життя. І вони нам також прислали свою подяку за ці наші привітання. Будь ласка, давайте послухаємо.
Висловлюємо щиру вдячність за привітання до учасників перших третіх ступенів і хочемо побажати вам миру, щастя, злагоди, наснаги, добробуту та благополуччя. Слава Україні! Героям слава!
Так, діточки, пам'ятаємо, що все буде Україна. Ми з вами беремо приклад з наших воїнів, зростаємо мужніми, відважними, чесними, відданими своїй державі. І пам'ятаємо, що наша країна Україна найкраща в світі. Це наша батьківщина, за яку ми повинні, як наші воїни, піклуватися, дбати про те, щоб вона була квітучою, могутньою, самою найкращою. І зараз головний наш обов'язок – це навчатися, щоб ми навчилися і вміли зробити нашу країну, нашу державу саме такою могучою, квітучою і найкращою в світі. Діточки, я також хочу привітати вас зі святом. Велике свято сьогодні для нашої держави, і всі-всі українці мають відношення до цього свята, особливо в наш такий нелегкий час. Дякую вам, діточки, за те, що ви приєдналися, за те, що ви були з нами. І я сподіваюся, що ви запам'ятали те, що нам сказали воїни, так? Вони побажали нам миру, і ми, сподіваюся, дуже-дуже швидко його дочекаємося. На все добре, дітки, миру вам, спокою, злагоди і гарних вихідних. Олена Олександрівна.
Дітки, від другого класу дякуємо учням третього класу, дякуємо Олені Іванівні, яка запросила нас, і ми з задоволенням з учнями другого класу завітали до вас на захід. Прекрасні привітання для наших захисників, захисниць, не тільки захисники, а ще й захисниці. Так, ми сьогодні згадуємо і про жінок, які зараз вартують.